Перше всього, мені хочеться разом з народом Божим сказати слава нашому Господу. Тому, хто достойний слави, тому, хто подарував нам сьогодні такий чудовий день, благословив, і по милості Його і любові ми є на цьому місці. Жив Господь, тому і ми живі. І каже Слово Господнє, написано так, каже, любов'ю вічною я возлюбив тебя і потому простер к тебе своє благоволення. Він не перераховує, кого він полюбив. Мене любить, тебе не любить, або навпаки, але каже, любов'ю вічною я полюбив тебе. Кожного з нас, дорогі друзі, кожного. І це є велика милість до кожного з нас від самого Господа. Тому що Він зібрав сьогодні недільнішнього дня нас на цьому місці, як вже Павло нагадував друге, для того, щоб серцем своїм ми зблизилися з Господом, для того, щоб ми заставили всі наші суєтні справи, те, що там лишилося, і прийшли до Ісуса Христа. А Він сьогодні хоче навчати, Він сьогодні хоче настановляти. Можливо, в тебе в серці є туга якась, печаль, невирішена проблема. Скажи Ісусу. Він її рішить. Не рішить, можливо, сусід, тато, мама, брат чи сестра, дружина чи чоловік, але це може рішити Ісус. Тому що, брати і сестри, це ім'я, воно вознеслося свого часу над всім світом. Тому що свого часу Він, прийшовши на цю низьку землю, не пожалів себе, віддав жертву для того, щоб ми з вами сьогодні мали такий чудовий вечір. І це не наші заслуги, це слава вся Йому. Алілуя Господу. Читаю я місце Слова Божого, це буде послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, 1 вірш. Написані такі чудові слова. Апостол Павел звертається до Колосян. І ці слова нині лунають до нас, дітей Господніх. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Отже, коли ви з Христом воскресли. Брати і сестри, ми померли для гріха? Брати і сестри, ми померли для гріха? Амінь. Боже, поможи, так? І ми воскресли з Ісусом Христом для нового життя. І каже, коли ви воскресли з Ним, то стремиться куди? Назад до земного? Назад до того, що було в старому чоловікові. Думайте, далі говорить апостол Павел, думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Ви померли, ми померли для старого життя, все, його немає, забудьмо. Як часто відбувається в християн, я, ви знаєте, мавши розмови, бесіди з молодими, старшими людьми, і коли бесідуєш, задаєш різні питання, чомусь вертаються люди назад.
Ось в мене було, я його втратив, я хочу повернути. А ось там в мене получалося, а тепер щось я про нього забув. А там моє життя пересікалося з такими і з такими справами. Люба дитино Господня, забудь про це, згадай про Ісуса, про того, який на хресті Голгофі, розпростерши свої руки, Він сказав: я тебе полюбив любов'ю вічною, я тобі дарую вічне життя. Апостол Іван каже, подивіться, яку дав нам Бог любов, бути і називатися ким? Дітьми Його, бути і називатися дітьми Його. Я хотів би запитати до присутніх у залі, хто, хоч один тато чи мама, хотів би бачити у своїх дітей щось погане? Хоч один, скажіть мені. Ніхто, правда? Всі прагнемо, щоб наші діти, вони робили добро, як вчить Святе Письмо. Навіть коли людина, ви знаєте, коли людина не йде до церкви, не знає Бога, не має справи з Богом, я не знаю, чи знайдеться така мама, яка б хотіла бачити свою дитину в поганих ділах. Я думаю, що ні. Брати і сестри, це земні батьки, а він каже, я тебе назвав своїм. Він говорить, я тебе назвав своїм. І ти, дитино Божа, приходивши на це місце, живучи серед дітей Божих, живучи в присутності Господній, навіщо ти дозволяєш собі вертатися до старого життя? Навіщо ти собі дозволяєш думати про те, що тобі належало давно забути і ніколи назад не вертатись? Апостол Павло каже, отож, відложіть всяку лиху справу, відложіть, не думайте, тому що ви є Христові. Коли з'явиться Христос в ваше життя, тоді й ви з'явитесь з Ним у славі. Коли явиться Христос, жизнь ваша, брати і сестри, друзі дорогі, Христос – це є наше життя. Амінь. Христос на сьогоднішній день – це є моє життя. Я хочу жити Ісусом Христом. Я хочу, щоб моє життя, воно відповідало Ісусові Христові. І я бажаю, щоб ваше життя, воно відповідало Ісусові Христові. Брати і сестри, прийшовши на цю низьку землю, Він став великим. Він і був великим, але він в очах людей став великим. Він умолився для того, щоб прийти і показати для людей, що Він є живий Бог. Ви подивіться на життя Ісуса Христа, коли Він проходив, до Нього зверталися люди. Брати і сестри, кому Він відказував?
Приходив священник, він з ним мав бесіду. Приходив хто-небудь із вчених, він мав бесіду. Приходив книжник, мав бесіду, він розмовляв з людьми, він навчав. Будучи в 12-річному віці, він йшов до храму для того, щоб мати спілкування, тому що, каже, серце моє ревнувало, ревнувало, брати і сестри, для того, щоб піти до храму Отця мого. Сьогодні ми, християни, маємо дуже чудову нагоду. Сьогодні ми, люди, маємо прекрасний час збиратися і славити ім'я Господнє. Брати і сестри, сьогодні ніхто не забороняє читати Слово Святе. Сьогодні ніхто не забороняє тобі проповідувати, співати. Сьогодні Господь дав такий час. І людина, християнин, прийнявши це, вона забуває про свого Господа, вона продовжує жити старим земним життям. А Господь говорить: тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів. Каже, тому умертвіть земні ваші члени. Земне, друзі дорогі, брати і сестри, умертвіть те, що вас тяготить і не пускає до Ісуса. Те, що, можливо, затримує сьогодні. Як часто виникає в моєму розумі думка, та сьогодні я стомився, не піду на служіння. Або приїхавши там з роботи чи прийшовши з якоїсь праці, не хватає часу почитати Слово Господнє, стати на коліна, як брати казали, коротко помолитись. Брати і сестри, а як приємно Господу, коли ми приходимо до Нього, як Його діти. Як йому приємно, коли ми звертаємось до Нього, до Батька свого Небесного. Він хоче слухати дітей своїх. Він хоче чути своїх дітей. Він хоче бачити їх біля себе. Він хоче бачити, брати і сестри, як жертовник хвали в наших устах, в нашому серці він не зменшується, або на ньому жертви не стає менше. Наскільки хоче Господь бачити дітей своїх біля себе, брати і сестри, де лунає слава для Господа. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, тих, хто, брати і сестри, не зоставляє старого чоловіка, тих, хто вертається назад, то Божий гнів приходить. І тоді людина задається таким запитанням, а чому в мене нема устройства? А чому в мене є ось там невирішене питання, а чому невирішена проблема?
А я вам раджу, даю таку пораду, тому що це переживши на своєму житті. Якщо ти хочеш мати успіх у своїх справах, якщо ти хочеш мати благословіння в своїх справах, звернись до Ісуса і скажи: Господи, я хочу своє життя проваджувати так, як Ти це вчиш. Я хочу проваджувати так, як вчить Твоє Слово Святе, і Господь буде благословляти. Сьогодні часто люди можуть сказати, та Господь на мене не звертає уваги. Брати і сестри, коли я чую таку річ, я заперечую, кажу, що ви таке говорите? Ви послухайте Слово Господнє, Він каже, що якщо навіть мама забуде, Він рівняє цю любов, брати і сестри, каже, мама забуде грудне своє дитя, я тебе не забуду ніколи. Можливо, сьогодні від тебе відмовились всі. Можливо, ти нікому не потрібен. І ти дивишся, що ніхто на тебе не звертає уваги, але Він дивиться на тебе, друже дорогий. Він звертає свою увагу і хоче, щоб ти підняв свій голос до Нього. Він хоче, щоб ти відкрив своє серце і сказав: Господи, ось я є той, хто, зоставивши старе, прийшов до Тебе. Я хочу жити для Тебе, Ісус. Я хочу вкушати ту піщу, яку Ти подаєш. Я хочу пити ту живу воду, яку Ти пропонуєш. Я не хочу сьогодні, Господи, питатися отими рожками, які пропонує сьогодні цей світ. А я хочу бути дитям Твоїм і нести те зерно, яке Ти хочеш бачити в моєму житті. Брати і сестри, друзі дорогі, нехай кожного з нас благословить Господь. Дасть нам таке бажання, брати і сестри, бачити себе дитиною Божою на ниві Господній, не просто прихожанином, не просто того, хто себе називає християнином, не просто так, але того, хто впізнав любов Божу. Того, хто, брати і сестри, прийняв Ісуса Христа як свого особистого Спасителя і може сміло заявити: я живу, тому що живе в мені Христос. Алілуя Йому! Брати і сестри, і ми будемо мати молитву, будемо мати перед початком служіння молитву, будемо ставати перед лицем Його святим. І звертаючись до Нього, прославимо, тому що Він достойний слави. Я ще зачитаю один вірш і будемо молитися. Також з цього розділу, 12 вірш, апостол Павло говорить такі слова. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагодність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Отже, зодягніться, як обрані Богом. Нехай кожного з нас благословить Господь. Йому належить вся слава. Встаємо і молимося. Амінь.